Заборона на продаж алкоголю повертається. В шести територіальних громадах Криворізького району та в Інгулецькому районі міста запровадили повну заборону продажу алкоголю. Таке рішення обласної військової адміністрації та військового командування стосується не лише міцного алкоголю, а й пива, вина, слабоалкогольних напоїв. Що думають з цього приводу криворіжці? Вимога часу, кажуть одні, жорстокі методи діляться інші.
Зараз такий час, що, мабуть, не до цього. Тим паче військові і всі ці діла. Я вважаю, що це правильне рішення. А вже ж треба по всьому місту так задіяти такий закон, я так вважаю.
Частково підтримую. Тому що, ну, тут аж якби в нас і цивільне життя продовжується. Можливо, там на передній лінії фронту це і як 100% потрібно це заборонити, але по всій території, прям, я думаю, цього не варто робити. Хоча я не сильно прив'язаний до алкоголю, то для мене це, в принципі, так. 50 на 50.
Повна заборона на продаж алкоголю діятиме на територіях Апостолівської, Гречаноподівської, Зеленодольської, Карпівської, Нивотрудівської, Широківської територіальних громадах Криворізького району та в Інгулецькому районі міста Кривий Ріг. У місті та в районі до цього діяло обмеження. Спиртне не дозволялось продавати людям у військовій формі. Ця норма продовжує діяти, наголосив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул та закликав підприємців відповідально поставитись до вимоги.
Шановні бізнесмени, порахуйте, що вам вигідніше – дотримуватися цієї заборони або повної заборони на продаж алкоголю. Зафіксуємо такі випадки, будемо забороняти і в інших районах міста. Зараз воєнний час і суворе дотримання всіх правил є дуже важливим.
Вважаю, що це гарна ініціатива, хай так і буде. Хай би вже по всьому місту ввели таку, бо це, я думаю, в Інгулецькому районі це суттєво не змінить ситуацію, тому треба по всьому місту вводити таку заборону. Все-таки у нас війна в країні, а алкоголь, я думаю, в воєнне время трошки недоречний.
Не зловживати і не порушувати законів під час військового стану громадський порядок особливо важливий. Такої думки дотримується значна частина криворіжців.
Человек должен бороться без алкоголя, а просто наслаждаться. Пока он сегодня видит солнце, утром просыпается и может это все видеть и чувствовать себя более-менее хорошо.
Повна заборона на продаж алкоголю у вказаних громадах введена з 10 жовтня. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.